Органи пенсійного фонду в своїй діяльності керуються законами України та міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою. В зв'язку з тим, що між Україною та Італійською Республікою не підписано двосторонньої угоди про міжнародне співробітництво в галузі соціального та пенсійного забезпечення, періоди вашої трудової діяльності, яка проходила на території Італії, до страхового стажу в Україні зарахованими не будуть. Але шляхом звернення до суду можна зобов'язати органи пенсійного фонду зарахувати періоди трудової діяльності в Італії до вашого страхового стажу. Для цього ви повинні зібрати якомога більше доказів та інших документів, які підтверджують факт вашого працевлаштування, сплати податків та інших соціальних внесків на території Італії.